Який він? Історичний шлях відомої пісні «Ой, летіли дикі гуси». Цю пісню вважають народною. Створювалась вона у тандемі двох людей – композитора Ігоря Поклада та поета Юрія Рибчинського. Познайомилися вони в армії та опинилися в одному армійському ансамблі. Їхньою першою творчою співпрацею стала пісня «Очі на піску». Ця зустріч переросла у багаторічну дружбу та плідну творчу співпрацю. Пісня «Ой, летіли дикі гуси» не одразу побачила світ. Вона півроку пролежала в столі, поки не знайшовся потрібний виконавець. Складністю було те, що це була естрадна композиція, але для народного голосу. І першою виконавицею була Тамара Міансарова. Але популярності набула ця пісня, коли її виконала Ніна Матвієнко.
Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли у неділю дощову. Впало пір'я на подвір'я, закотилось, як повір'я у траву, як повір'я у траву.
Тому можна сказати, що композиція «Ой, летіли дикі гуси» зробила Ніну Матвієнко популярною. Наступною виконавицею була Лілія Відаш, яка у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році на п'ятому всесоюзному конкурсі артистів естради виконала цю пісню і посіла друге місце. Переможною ця пісня стала і для Руслани Лижичко, яка у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році взяла участь в музичному фестивалі «Слов'янський базар» і отримала там гран-прі.
Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли дикі гуси через ліс, не кажи своїй подрузі, хто тобі корали зоряні приніс.
І уже ближче до сучасності. Прозвучала ця пісня і на «Голосі країни» у виконанні Христини Соловій на етапі батлів, де вона здобула перемогу проти Юлії Горінової.
Ой, летіли понад вечір, дикі гуси через ліс у зелен гай. Ти відкрий подрузі двері, але серце їй своє не відкривай.
Цікавим аранжуванням і сучасним виконанням є гуртом «Пікардійська терція». До речі, цей термін авторський знаменитого українського композитора Анатолія Кос-Анатольського означає е, мажорний зворот у фіналі музичного твору, утім, вокальний гурт вніс цей термін власну родзинку, і пікардійська терція пишеться з двома буквами К.
Як постука нічка темна у віконце знов, не питай мене даремно про мою любов. Ой, летіли вдень осінні дикі гуси до самотньої верби. Там, де двоє, там весілля, а де троє, перші ягоди журби.
Важливим аспектом є те, що через роки українські пісні залишаються в високих рейтингах. Аранжування надає осучаснення, що в свою чергу зацікавлює молоде покоління і не дає потонути пісням в забуту історію. Давньокитайський філософ Конфуцій говорив: руйнування будь-якої державності розпочинається саме з руйнування її музики. Позбавлений чистої і світлої музики, народ приречений на виродження.